Всім привіт! Сьогодні ми розберемо з вами, як домінувати на EXPLine в Mobile Legends. На першій хвилині ми майже усунули Ікс-Борга, але раптом з'явились два союзних ворога – Ромер і Мідер. Попри це ми нахлобучили їх усіх один проти трьох. Хочеш знати, як зробити так само? Я зібрала для тебе 4 ключові кроки, які допоможуть домінувати на EXPLine. І це не просто базові поради, а справжні секрети гри. Що ж, перейдемо до кроку номер 1 – обирай мета героїв. Якщо хочеш реально вигравати один на один, припини брати лише улюблених героїв. Так ти блокуєш свій розвиток, розширюй пул героїв та знайомся з іншими стилями гри. Це допоможе виявляти слабкі сторони супротивників.
Голова скривлена вліво, не дочуває правим вухом. Місце першого удару. Другий у горло, вразити зв'язки, щоб не кричав. Три – це алкоголік. Удар у печінку. Нарешті четверте – волочить ногу. Удар у коліно. Притомність за 90 секунд, здатність рухатись за 15 хвилин, повне відновлення функцій сумнівне.
Ну, потім можеш, звичайно, повернутися до свого мейна, якщо захочеш.
Боже, яке кончене!
Також зверніть увагу на мета-героїв EXPLine на зараз. Вони мають хороший баланс між виживанням та шкодою, швидко зачищають міньйонів і сильні на старті. Звісно, усе залежить від гравця, але наступні кроки допоможуть стати кращим. У режимі драфту чекай, поки супротивник обере експ-героя, потім обери контрпік. Але пам'ятай, дехто з експ-героїв, наприклад, Рубі, Барц або Баданг, можуть піти і в інші ролі. Тому перевір це перед вибором і будь уважним. Отже, переходимо до не менш важливого кроку номер 2 – правильна збірка предметів. Більшість експ-гравців одразу роблять помилку, на старті купують черевики, але ти майже не рухаєшся по карті на першому рівні, тому краще взяти кинджал на плюс 15 атаки та якнайшвидше зібрати молот люті. Звичайно, є й виключення. Якщо ти граєш на героях із виживанням, такі як, наприклад, Баданг або Тамуз, обирай броню або маг-захист, плюс 18 до фізичного або магічного захисту. Не віриш? Подивися приклад. Чонг задає 3263 шкоди без кінжала і 3636 шкоди з ним, різниця в цілих 373 урону. Іноді саме цих 373 і не вистачає для твого першого вбивства. Тут до нас під'їхав крок номер 3 – лайнінг і поведінка один проти одного. Тут зібрані секрети, які мало хто знає. І так, перша порада – чисть хвилю швидше за ворога. Це дасть тобі рівень швидше і перевагу в бою, звичайно. Друга. Коли майже рівень четвертий, вбий міньйона, апни ульт і миттєво атакуй. Третя. Вивчай навички ворога та його спел. Проти Халіда, наприклад, важливо знати про його хіл. Це дозволяє тобі правильно таймити стан або контроль. Четверта. Якщо твій герой сильніший, заморожуй хвилю або зонуй ворога. Він або отримує шкоду, ну або втратить золото і досвід.
П'ята. Грай пасивно, якщо ти слабший. Заморожуй хвилі від своєї баштою, і це не дасть ворогу швидко взяти четвертий рівень перед черепахою. Шоста. Якщо ворог вже відійшов або пішов фармити ліс, зачекай його в кущі біля хвилі і покарай при поверненні. І, звісно, намагайся не віддавати експового кріпа. Ну, наразі він занадто солодкий, щоб ділитися ним. Переходимо до кроку номер 4 – максимальне використання переваг. Тут більшість робить критичні помилки. По-перше, коли ти перемагаєш, не залишайся просто на лінії. Роби лоукат або хайкат хвилі та допомагай команді. Якщо ворог програє, карай його, коли він намагається рухатись. Він буде змушений стояти на лінії. Головна мета в ранній грі – тримати експ супротивника позаду, зламати його вежу та допомогти команді з об'єктами та тімфайтами. Але ніколи не залишай свою вежу без нагляду. Ну, якщо це не дозволяє виграти великий об'єкт, ну, наприклад, черепаху. Ще одна помилка – гра з самопевненістю. Так, ти виграєш, але це знижує твій фокус, це небезпечно. Перемога лише тоді, коли зруйнована база супротивника. І саме важливе, як на мене, крок номер 0. Майже всі метові герої лінії досвіду збираються повністю або частково в танка. Закликаємо не брати бездумно збірки фейкових топів, а аналізувати, що краще підходить саме під вашу ігрову ситуацію. Цікавтеся, що збирають на просцені, ну або просто спитайте у нас в чаті. Ось деякі суттєві зміни по предметам цього патча, що допоможуть тобі зробити правильний вибір. А я бажаю вам гарної гри, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а також пишіть ваші коментарі. Всіх цілуємо і любимо. Па-па!